Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат шуба за некласичним рецептом. Нам знадобиться філе одного оселедця, одна невеличка відварена морква, чотири відварені середні картоплинки, один маленький бурячок та кисло-солодке яблуко. У мене сорту Симиренко, одна маленька цибуля, а для маринування цибулі знадобиться сто двадцять п'ять мілілітрів води, одна чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру та дві столові ложки оцту. Спочатку дрібно наріжу цибулю та замариную її. До нарізаної цибулі додаю цукор, сіль, оцет та вливаю кип'яток. Перемішую і залишаю для маринування на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Починаю формувати салат. Картоплю натираю на крупній терці. Натерту картоплю злегка присолила та змастила майонезом. Наступним шаром викладаю нарізаний оселедець. Зверху на оселедець викладаю замариновану цибулю. Наступним шаром викладаю яблуко, очищене без шкірки, натерті на крупній терці. Роблю сіточку з майонезу. Натираю моркву на крупній терці. Моркву злегка змащую майонезом. Останнім шаром натираю буряк.